Придбали мультиварку скороварку Liberton. Була у нас стара мультиварка ось така, але вона зламалась. Але мультиварка скороварка відрізняється тим, що деякі види страв вона готує під тиском. І за рахунок цього вона робить це швидше. Дивимося, що всередині, відкриваємо. Поставили на рівну поверхню. Плівочку знімаємо. В комплекті книга рецептів, інструкція, гарантійний талон. Всередині відкриваємо мультиварку. Дивимось, ось така кришка, ось така решітка. Тут в комплекті шнур живлення, ложка, мірний стаканчик, стаканчик для збору конденсату, чаша для готування їжі, нагрівальний елемент. Перед вмиканням обов'язково вивчіть інструкцію до скороварки. Тут все детально розписано, як готуються різні страви, де знаходяться органи керування, де яка кнопка і що воно означає, як наливати, все це тут розписано. Щоб скороварка правильно працювала, треба перевірити, щоб у вас напруга відповідала двісті двадцять — двісті сорок вольт і п'ятдесят герц. До речі, з першого червня буде у нас в електромережі європейська напруга. Ось Обленерго повідомляла. Ось вам скрін, почитайте. Україна переходить на нові стандарти електропостачання. Що варто знати? З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджується новий стандарт напруги в електромережі двісті тридцять чотириста вольт замість нинішніх двісті двадцять триста вісімдесят вольт. Це номінальне значення, до якого має прагнути вся енергосистема країни. Допустиме відхилення буде у межах плюс-мінус десять відсотків. Тобто напруга в розетці має триматися між двісті сім і двісті п'ятдесят три вольта. Чи потрібно щось робити? Ні, пересічному споживачу змінювати нічого не доведеться. Всі технічні адаптації відбуватимуться на рівні електромереж. Це відповідальність операторів систем розподілу. А ну зараз поміряємо напругу. О, ми живемо майже як в Європі. Скороварка повинна бути на рівній поверхні. Перед роботою треба одягти ось такий стаканчик для збору конденсату. Ось так от він одягається, і конденсат сюди попадає, а потім чиститься це. Тут є характеристики скороварки, меню, режими мультиварки, режим скороварки описано. І є ку ар-код з книгою рецептів.
А в книгі рецептів тут і каші різні, і гречана, і з гарбузом, і легкий омлет, піца навіть є, паста, котлети на пару, сьомга, хінкалі, плов з куркою, овочевий плов з морепродуктами, лазанья, паелья, запіканка, картопля, квасоля, смажені баклажани, перець фарширований, телятина, качине філе, смажені креветки, крильця під соусом, буженина, холодець, фаршировані курячі грудки, ребра свині, курячі гомілки, барбекю, м'ясо по-мексиканці, реберця тушковані, курка тушкована з беконом, борщ з квасолею, борщ звичайний, сирний суп, луковий суп, суп-пюре з грибами, локшина, овочевий крем-суп, розсольник, суп з фрикадельками, аджика, лечо, насипний яблучний пиріг, сирна запіканка, шарлотка, чабатта, бісквіт зебра, овочеве пюре, пряжене молоко, вершковий йогурт, варення, варення з полуниці, компот з ягід, грушевий десерт. Ну, що ще треба? Ми спробуємо рецепти в наступних відео. Шнур живлення під'єднується сюди. Вмикаємо в розетку. Запалюється меню, і ми можемо обирати кнопками, що ми хочемо приготувати. І відповідно буде різний час від того, що ми готуємо. Кришка одягається ось таким чином, отак от навкіс, отак от вона блокується, і це вона в положенні закрита. Тут є випускний клапан, він в положенні закрито, відкрито. Відкрито це ми випускаємо пару, і в положенні закрито це буде страва готуватись під тиском. Він тут легенько так ходить, щоб витримати необхідний тиск. Ще в інструкції написано, щоб не було неприємного запаху, можна приготувати пів лимона в режимі випаровування на п'ятнадцять хвилин. Перше використання: знімаємо оцю плівку захисну. Ох, яка краса! Знімаємо кришку і влиємо чотири скляночки води. І четвертий стаканчик. Тут сто шістдесят мілілітрів. Тепер ставимо кришку і на кришку пів лимона. Ось так от приблизно. Режим на пару. У нас є різні режими скороварки. Ось дивіться, є різні режими. А режим на пару готується під тиском. Тому пильнуємо, щоб клапан був закрито. Обираємо меню. Ось на пару блимає. Нам треба, щоб було п'ятнадцять хвилин. Додаємо хвилин п'ятнадцять.
І вмикаємо старт. Все, процес пішов. Нагрів. Вмикається, вимикається і пара почала виходити. О, клапан закрився. Вода почала парувати, вимкнувся таймер. Почали крапочки блимати. Все працює. Лишається одна хвилина. Дивимось. Все. Приготування закінчено. Вона про це нам сигналізує. До речі, коли працює скороварка, ліпше електрочайники та бойлер не включати, щоб не перевантажити вашу електромережу. Якщо ви вчасно не підійшли, то автоматично включився підігрів на дві хвилини. Але ми натискаємо стоп. Тут треба обережно зняти тиск. Положення відкрито перемістила, але обережно, щоб не обсмажитись. О, клапан відкритий, тиску нема, вже не шипить. Відключаємо з розетки. Тепер відкриваємо нашу скороварку. Вона відкривається легко, тиску вже нема. І тут у нас приготувався такий лимончик. Виглядає смачно, але ми його їсти не будемо. Тепер, коли вся ця система охолоне, можна буде помити чашу і готувати наступну страву. На самій мультиварці є табличка ось така, режим мультиварки, режим скороварки. І, наприклад, режим смаження робиться без тиску і можна обсмажити м'ясо або ковбаску. І, наприклад, виходить ось такий смачний гороховий суп. Тепер розливаємо цю смакоту по тарілках. І виходить ось такі чотири порції повноцінних, і навіть котику і курочкам стане. Ну давайте спробуємо, що воно на смак. Беру свою тарілку. Ммм. Дійсно смакота, навариста, зварена під тиском, з обсмаженням. Дуже файний, дуже смачний. І скороварка вже пройшла перше випробування. Ну що ж, наступні страви ми теж будемо готувати далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!